Дорогі друзі, сьогодні готуємо салат з крабовими паличками та пекінською капустою. Якщо вас зацікавив такий салат, залишайтеся зі мною, будемо готувати. Для такого салата нам потрібно буде зварити чотири яйця вкруту. Крабових паличок потрібно дванадцять штук або приблизно двісті сорок грам. Яйця порізали. Порізані яйця відправляємо у салатник або в якусь мисочку. Ріжемо крабові палички. Порізані крабові палички також пересипаємо в салатницю. Тепер нам знадобиться пекінська капуста. Ми її помили, але тут забагато, тут грам шістсот. І ми відрізаємо оцю крайню частинку, десь третю частину. Верхню частинку я відрізаю десь приблизно, тут шістсот грам, то приблизно грам двісті нам знадобиться. Отакий кусочок. Тут сама ніжніша капусточка, бачите, яка? І нашинкуємо. Можна не різати, а шматочками, але мені подобається різана капуста. Відправляємо в салатницю. Тепер додаємо кукурудзу консервовану. Зверху викладаємо майонез і перемішуємо. Майонезу поклали десь грам, грам сто, не більше. А якщо буде замало, то будемо додавати. Так, я, мабуть, добавлю ще трішечки майонезу. Це в мене чайна ложечка. Пробуємо на смак. Якщо потрібно, посоліть та й поперчіть. Все готуйте за своїм смаком. Якщо хочете солоніше, то додавайте сіль. Якщо хочете остріше, додавайте перець. Салат готовий. Салат з крабових паличок із пекінською капустою готовий. Дамо салату хвилин десять постоять, капусточка віддасть свій сік. І всім приємного апетиту! Перед подачею на стіл перекладаємо салат в салатник, який вам до вподоби. Салат дуже добрий, смачний, ніжний і з приємним присмаком. Якщо сподобався вам такий рецепт, готуйте зі мною. Всім всього найкращого. Побачимося!